Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові акції із Сільпо. Тому, друзі, запасайтесь смакотою, ставте лайк і всім приємного перегляду. І так, перше, що ми бачимо, суміш горіхово-фруктово-цукатова сто п'ятдесят грамів в даному пакунку. Подивіться, як виглядає торгова марка «Повна чаша». І такий варіант зараз коштує тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Зараз знижечка. Так, переходимо далі. І це в нас насіння соняшникова. двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок за триста грамів. триста грамів вже очищеного насіння. Бачите, це у нас ядра соняшника. двадцять три дев'яносто дев'ять за триста грамів. Так, дивимось далі. І в акції зараз свіжий салат. Зелена країна. Це в нас мікс з руколою і бебі мікс. По сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за пакунок свіжого митого салату. Знижечка сімнадцять відсотків. Далі переходимо. І в акції зараз пиво. Подивіться. Пляшка Stella Artois зараз в акції. Коштує двадцять три дев'яносто дев'ять за пляшку пива. Так, пиво це дуже цікаво, але йдемо далі. Що тут у нас? Тут у нас іде кукуруза цукрова Верес. Баночка тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок, триста сорок грамів. І також є ще горох. Горох точно така сама торгова марка Верес. І коштує горошок тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Вони з кукурузою в одну ціну. Далі дивимося, що це у нас. Банка Ніжин ікра з кабачків. Подивіться, яка краса. Зараз кабачкова ікра по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за чотириста п'ятдесят грамів. Далі переходимо. Це кошачий корм Шеба. В асортименті різні смаки. Бачите, це у нас з лососем. вісімдесят п'ять грамів коштує зараз. А де ціна? А ціни нема. Ось є. дванадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок кошачого корму Шеба. Переходимо до солодощів. Зараз в акції цукерки Міленіум з горішками. Це у нас молочний шоколад. І коштує такий варіант зараз тридцять одну гривню дев'яносто дев'ять копійок за сто грамів цукерків. Так, дивимось далі. Jim Beam. Здорова пляшка віскі, один літр зараз в акції. Коштує така краса шістсот гривень. п'ятсот дев'яносто дев'ять, якщо бути точніше. Гарна знижечка. Далі є Фраголіно. Фраголіно італійське, банка.
Фраголіно слабоалкогольного зараз також в акції. І воно коштує тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за баночку. Дивимось далі. Чай цейлонський та грей. Зелений чай з бергамотом. Ось такі два варіанти. Зараз по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, переходимо в ряди і дивимося, що тут у нас зараз в акції ціна тижня. І це у нас сніданок Good Morning тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять з журавлиною. З шоколадом сорок дві гривні. Тож обирайте два варіанти зараз в акції. Ось такі на сніданочок. Так, переходимо до печива. п'ятдесят дев'ять гривень. Пакунок печива премія. Савоярді з какао двісті грамів за п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Є варіант ще печива Савоярді, але вже з білим печивом, в якому є какао. А то варіант з шоколадом. Далі дивимось. Печиво вівсяне. Вівсяне, саме звичайне печиво з насінням льону чотириста грамів, коштує сорок шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Знижечка тридцять три відсотки на пакунок. Так, що тут у нас? Печиво премія тридцять дев'ять гривень. Печиво цукрове Галактика двісті шістдесят грамів. Я, до речі, таке печиво не куштував, не знаю, яке воно. Так, багато в акції чіпсів Doritos. Це в нас кукурудзяні чіпси Doritos. Смак сиру, румунський, до речі, сорок три гривні. Є варіант з барбекю, пакунки по дев'яносто грамів. І третій варіант — це у нас гострий варіант зі смаком гострого перцю. Чіпси по сорок три гривні. Так, дивимось знизу у нас шоколад Міленіум п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок з горішками нут. п'ятнадцять сімдесят дев'ять, тридцять відсотків знижечка. Є ще варіант з білим шоколадом, також з начинкою горіхів. Golden Nut п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І переходимо до соків Сандора. Всі варіанти йдуть по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Перше, що ми бачимо, гранатовий нектар, далі яблучний сік, потім сицилійський червоний апельсин, персиковий нектар та банано-яблучно-полуничний нектар. Всі ці варіанти по тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Переходимо до шоколаду Міленіум. Міленіум є в асортименті тридцять сім дев'яносто дев'ять. Це в нас мігдаль та родзинки. Мігдаль та курага тридцять сім дев'яносто дев'ять. І Golden Nut з мигдалем по тридцять сім дев'яносто дев'ять всі ці варіанти. Є мілка трішечки дорожча з лісовими горіхами п'ятдесят гривень. Є цілий мігдаль зі смаком мігдаля також п'ятдесят гривень мілка.
І знизу, що тут у нас? Шоколадки Lion з білим шоколадом. Nestle чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. З арахісом чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І класичний Lion також чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Плюс з'явилась новинка за вісімнадцять сорок п'ять. Я, до речі, ні разу не куштував. вісімнадцять дев'яносто дев'ять новинка. Так, переходимо до холодильників. І перше, що ми бачимо, це коктейль морський, премія сто дев'ять гривень. Креветки очищені, варено-морожені креветки. Давайте подивимось на них. двадцять сім відсотків знижечка на пакунок креветків. Варено, морожені, глазуровані креветки, премія по сто дев'ять гривень. Так, тепер будемо роздивлятись м'ясні варіанти. І перше, що в нас є, філе куряче чотириста грамів, бащинське апетитне. Подивіться, який шматок, нарізав і вже готове до вживання. двадцять сім гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Такий шматок обійдеться в сто гривень. Так, дивимось далі. Сосиски наші одинадцять дев'яносто дев'ять за сто грамів. Давайте роздивимось. Філейні сосисочки. Сосиски варені філейки. Ось так вони виглядають. Звичайні сосиски по п'ятсот грамів в пакунку. Це приблизно на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень такий пакунок філейки, сосисок вам обійдеться. Далі дивимось. Сардельки самобранка шістнадцять гривень. Швейцарські з сиром вищий сорт. Самобранка шістнадцять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Ціна тижня. Далі дивимось. Філейні сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Сосиски Бащинський. Дуже смачно. сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Далі потрапляємо до сирів. Сирі, сир Пірятин тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Вершковий, звичайний сир, саме звичайнісінький, по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за сто шістдесят грамів, вже розфасований. Так, дивимось м'ясо. Що тут у нас? Шиї курячі по чотири гривні в акції. Так, далі дивимось. Що тут у нас ще? Це в нас свинячий ошийок вісімнадцять. Свинячий окіс чотирнадцять гривень. Ціна тижня. І свиняча лопатка по тринадцять дев'яносто за сто грамів. Далі переходимо до ковбасок в холодильниках. Давайте подивимось. сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Алан тридцять п'ять відсотків знижечка. Нарізка. Давайте роздивимось. Свиняча шинка вищого гатунку. Зараз в акції. Вже розфасована по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за пакунок. Так, в холодильнику пельмені «Білий бик». Домашній Курка та яловичина по сто дев'ятнадцять гривень за пакунок. Знижечка сорок два відсотки. Це добра знижечка. До цього пельмені коштували двісті чотири гривні. Зараз знижка майже в половину. І що тут у нас ще є? Супер пельмені Рудь. вісімсот грамів в пакунку. дев'яносто одна гривня дев'яносто дев'ять копійок за пакунок пельменів. Пельмені супер. вісімсот грамів. Йдемо до молочки. І перше, що ми бачимо, це яготинське молоко зі знижкою. три і два жирності по сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Знижечка двадцять п'ять відсотків на яготинське. Так, знизу тут молоко селянське малюкам тридцять дві гривні за пакунок молока. Ось так воно виглядає, молоко селянське малюкам. В таких пакетиках по тридцять одній гривні дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок. два і п'ять жирності. Переходимо до сметанки. тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Слов'яночка. тридцять три відсотки знижечка на двадцятивідсоткову жирну сметанку. тридцять три відсотки знижка. Слов'яночка. Так, дивимось. Волошкове поле. Сир кисломолочний. п'ятдесят сім сорок дев'ять за пакунок. Знижечка двадцять відсотків. До цього такий варіант коштував сімдесят одну гривню. п'ять відсотків жира. Так, переходимо й-, до йогуртів. Яготинський йогурт зараз в акції по двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Знижечка тридцять два відсотки. Що тут у нас? Злаки та вишня. Далі чорниця, полуниця та персик і маракуя. Всі ці варіанти по двадцять п'ять гривень за стакан йогурту. Так, переходимо до ковбасок. Балик Дарницький п'ятдесят гривень. І це в нас грудинка банкетна сорок дві гривні. Глобіно, торгова марка. Подивіться, як виглядає. Балик Дарницький сорок дев'ять, а грудинка банкетна по сорок дві гривні за пакуночок. Так, далі. Гірчиця премія, двісті грамова баночка, двадцять гривень. З медом та імбирем. двадцять п'ять відсотків знижечка на гірчицю. На банку гірчиці. Так, далі майонези. Майонези зараз також в акції і почнемо. Що тут у нас? Щедро майонез Провансаль шістдесятисемивідсотковий за двадцять дві гривні. Так, є ще варіант салатний, легесенький, тридцятивідсотковий По шістнадцять гривень. І є дуже гарний варіант, це Олком сімдесятидвохвідсотковий. Зараз в акції по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. До цього коштував тридцять шість гривень. Це дуже гарна знижечка на Олком. Тож обирайте майонез, який вам треба. Далі переходимо до дитячого пюре. Чудо чада пюре, груша та яблуко. двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за пакунок. З п'яти місяцям діткам. Тож, друзі, кому сподобалось відео, поставте обов'язково лайк та підпишіться на канал. Бувайте, до нових зустрічей!